Трамп запросив Путіна на зустріч для того, щоб ухвалити режим припинення вогню. Росіяни відмовилися, є відповідна досить розлога позиція Лаврова. Вона насправді максимальна. Вони ж там говорять про такі речі, що нам захоплення території мало, у нас тут русскоговорящих ущемляють, і треба зміна влади в Києві. <laughs> Мається це ж, причому, увага, це не про персональну історію, це не тільки про Зеленського і діючу владну команду, це про те, що тут має бути проросійський, ну, умовний Медведчук або Арестович, або ще якась потвора. Про це ж мова йде. Ну, американці це послухали, дуже дипломатично послали Путіна, це важливо. Ну, власне, в чому дипломатично, це формулювання Трампа, що про Путіна і Зеленського, які не дуже добре до одного ставляться, це з цієї опери. Ну і, власне, вони діють, значить, Сполучені Штати, це можна так і назвати, наносять удар відповідь, запровадивши санкції проти Роснефті і Лукойла. Це насправді така дуже цікава історія, тому що паралельно з цим йде робота, щоб ОПЕК збільшив видобуток нафти. І я чогось зразу згадав, коли Трамп прийшов до влади, ну ще трошки рік буде. У нього там в одній з промов було, що для початку ми зменшимо ціни на нафту. І як це не дивно, при всьому цьому публічному хаотичному русі вони рухаються в цьому напрямку. Тому все насправді непогано. Мені дуже сподобалось словосполучення Трампа, що, як на мене, воно для нас ключове. Щоб ніхто не думав, що Трамп ідіот, він все розуміє. А що я маю на увазі? Він каже, що Путін хоче отримати всю Україну, але у нього цього не вдасться. Тобто ми таким чином можемо зробити припущення, що Сполучені Штати будуть на нашому боці, буде багато іскр і незадоволення з нашого боку, ну стратегічна рамка наступна. Ну і це взагалі можна сприймати як такий жарт, як на мене, коли він каже, що а я нічого не забороняю українцям в частині ударів по російській території. Там американських ракет нема. Якщо щось є, то це постачається НАТО. Ми тут не до чого. <laughs> Американські ракети можна купити в будь-якому воєнторзі. Єдиний важливий нюанс, які ракети, бо не всі ракети в цьому воєнторзі продаються. Томагавки не продаються, принаймні поки.